Привіт! Мене звати Олена, і сьогодні я хочу поговорити з вами про таке переконання, думку «я поганий партнер». У своїй практиці я доволі часто стикаюся із цією думкою від людей, які перебувають у стосунках і чомусь вважають, що вони є недостатніми, їм потрібно більше старатися, щоб бути гідними свого партнера. Тому сьогодні я пропоную розібратися з цією думкою і що ж з нею робити, адже вона є доволі токсичною для нас і може отруювати наші стосунки. Для початку давайте поглянемо на причини. Я думаю, однією з найпоширеніших причин є негативний дитячий досвід. Коли ми росли в оточенні, яке було негативне до нас, критичне, знецінююче, до нас могли ставити високі вимоги, і якщо ми не виконували якось ці вимоги, нам показували, що ми нецінні, негідні, погані. І таким чином народжувалось почуття, що любов потрібно заслужити. От я не є просто так хорошим, цінним для любові, таким, що заслуговує любов. Ні, мене не можна любити просто так. Я маю це заслужити. Другою причиною можуть бути вже у більш дорослому віці токсичні або аб'юзивні стосунки, коли ми певний час, можливо, це був довгий час, перебували у стосунках з людиною, яка нас знецінювала, негативно до нас ставилася, була дуже токсичною, показувала нам нашу недостатність як партнера. І це також могло дуже вплинути на те, як ми ставимось до себе як до партнера, і може в майбутньому переноситись на інші стосунки. Також причинами є низька самооцінка, власний перфекціонізм, недостатність любові до себе та зниження самоцінності. Тож, як ми зрозуміли, ця думка є дуже такою деструктивною. І походить вона теж не від дуже хороших причин. Тож давайте розбиратися, що ж з нею робити. Для початку я пропоную протестувати цю думку на реальність. Чи я дійсно роблю щось не так? Чи, можливо, мені це лише вважається і це певні якісь внутрішні вимоги до себе? Ви можете тут спитати думку свого партнера, щоб він розвіяв чи, можливо, підтвердив ваші сумніви. Але важливим тут є, що навіть якщо ви робите якісь помилки у стосунках, це не робить вас поганим партнером. Можливо, вам треба й десь щось виправити, але це круто, якщо ви спрямовані на це і хочете робити краще для свого партнера. Далі я пропоную протестувати цю думку на корисність. Чи корисна ця думка для мене? Можливо, вона в чомусь мені допомагає.
І якщо вона справді допомагає, наприклад, вона допомагає стати кращим партнером, то, можливо, можна обрати якийсь інший варіант, який не буде таким токсичним, але буде дуже екологічно і дбайливо до нас, допомагати нам робити щось хороше для свого партнера, любити його, але так, щоб це було з дбайливістю до нас самих і не знецінювало нас. Далі я пропоную взяти цю думку і виписати дві групи аргументів. Аргументи за неї та аргументи проти неї. Тобто аргументи за неї – це будуть аргументи, в які входять певні якісь ваші причини, через які ви вірите в цю думку. Це щось, через що ви переконані, що ви поганий партнер. Можливо, це якийсь фідбек вашого партнера, який посіяв у вас сумніви, можливо, це щось інше. Аргументи проти – це, власне, може бути цілий список того, що, на вашу думку, хорошого і цінного ви привносите у ці стосунки. Можливо, це якісь ваші якості, можливо, якісь ваші вчинки. Тут ви також можете спитати думку у вашого партнера і почути його фідбек. Далі я пропоную, коли у нас вже є ці дві групи аргументів, поглянути на них і, можливо, сформувати якусь нову реалістичну думку з урахуванням і тих, і тих аргументів. Такою думкою може бути, наприклад, що іноді я роблю помилки, але я не є від цього гіршим партнером. Я хороший партнер, і я заслуговую на те, щоб мене визнавали. Як ми чуємо, ця думка вже звучить краще, ніж попередня, що я поганий партнер. Вона є більш реалістичною, що да, я можу робити помилки, але вона не знецінює нас. Побудьте з цією думкою, дослухайтесь до неї. Можливо, вона так само є корисною, як і попередня думка, але вона вже не є такою токсичною, а є більш екологічною до нас. Також важливо зазначити, що іноді ми не можемо впоратись із внутрішніми проблемами самостійно. Тому не соромтеся звертатися із цим до психолога чи психотерапевта, адже це деструктивне переконання справді може отруювати ваше життя і стосунки. А на цьому у мене все. Я бажаю вам поважати і цінувати себе. І до нових зустрічей!